Вінниці сучасної, в скандалах, які її гріють і, і вочевидь, якось надихають. Будемо сподіватися, що щось таке з того тисяча вісімсот вісімдесят шостого року змінилося. Але прекрасне фото, та, яке демонструє, ну, бачите, нам зараз заважає авангард зловити майже той самий ракурс. Е, одна з тих листівок, листівок одних з найстаріших, це, це одна з тих самих перших партій тисяча дев'ятсот другого року. Але це місто не, не те, яке е, почало розвиватися. Місто, яке ще не зловило той напрямок. Я, звісно ж, озвучив уже ідею з е, потягом, який дав трошки пізніше, звичайно, свої плоди. Були ще кілька факторів, наприклад, ті ж самі військові, а саме сорок сьомий український полк. Друзі, можливо, хтось з вас живе на вулиці Червоноармійській, і ви знаєте, про що мова, ну, або навіть не живе, то ви мусите знати про лінію казарм, в яких нині, е, нині порядкують солдати сучасної Збройних сил України, які були створені для російської імператорської армії. Це теж був дуже важливий фактор е, військових, які прагнули комфорту, тої, тої, тої розвинутої урбаністики. Ну і кілька слів за річку. Річка Південний Буг, річка Бог, вона є формотворчою, вона є головною для е, життя цього міста. Це було з самого початку, це було з чотирнадцятого століття, тих три міських агломерацій, три міських центри. Перша з них фабрика Рошен, друга з них те, що ми називаємо Старим містом, Замковою горою, ну і власне нове місто. Це все тут, поряд з річкою. вісімдесят шість відсотків міст усього світу, як правило, засновані на річках. І, як правило, ці річки дають їм назви. Це суперечлива річ. Я, наприклад, є прихильником того, що Вінниця не від вина і Вінниця не від Вена, як спадку посагу, а, звичайно, це гідронім. Від того невеличкого потічка річки Віннички, який тепер приховала за собою фабрика Рошена. Чи не через те, що фабрика Рошен, може, там погана така, що вона з'їдає вінницькі річки, але в тому сенсі, що річка висохла, пересохла. І більшість городян її знають як смердючка. Ну так, більшість річок, які пересихають і отримують дуже той нехороший запах, їх так місцеві і, і називають.